Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок двадцять п'ять розділу «Підсвідомість». Тема «Як минуле впливає на теперішнє та майбутнє». Що зробити зараз для майбутнього тридцятип'ятирічного хлопця? Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Це відео дуже коротке, узагальнююче. Як минуле впливає на теперішнє і майбутнє? Відповідь на це питання дають наші уроки про підсвідомість. Уроки один, два, три, п'ять, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ви їх можете згадати чи переглянути. Зверніть увагу, що минуле нам формує точку відліку, з якою ми сприймаємо наявне. І якщо минуле закладене неправильне, відповідно програма сприйняття інформації неправильна. Ми в теперішньому часі помиляємось. Тому нумо вдосконалювати підсвідомість, нумо вдосконалювати і робити ідеальну програму сприйняття наявного. Що зробити зараз для майбутнього тридцятип'ятирічного хлопця? Відповідь на це питання дають наші уроки про підсвідомість. Уроки чотири, одинадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Ви їх можете згадати чи переглянути. Все те, що нами згадувалось, може бути актуальним і для вас. Якщо так, то нумо впроваджуйте потрібне для себе. Якщо ні, на основі прикладів зробіть свій план вдосконалення підсвідомості. Зверніть увагу, що потрібно буде змінювати і слово, і думку, і дію. Але в будь-якому випадку вам варто буде зробити аналіз минулого та написати напрямок, сформулювати напрямок на майбутнє. Те, що ми робили на уроці чотири для уявного Олександра. У вкладці «Підсвідомість» ви знайдете всі необхідні відео. Також в описанні під відео на них будуть посилання. Успіху вам!
Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо буде залучити до навчання підсвідомості близьких, ваших колег, підлеглих, якщо ви керівник, оскільки дії кожного стануть адекватніше, врівноваженіше, мудріше, і ви відразу відчуєте полегшення в налагодженні комунікацій і розуміння. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити підсвідомість. Підсвідомість може все. Перегляньте всі двадцять п'ять уроків з теми підсвідомість, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу «Підсвідомість». Та, виконавши всі практичні вправи, яких буде два десятки, ставайте врівноваженими і впевненими. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування внизу під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Також переглядайте уроки і практичні вправи з тем щастя, сила волі, планування, звички, коучинг, командна робота. Відповідні відео будуть знаходитися вкладками в відповідних розділах YouTube каналу. Вивчайте тематики і реалізовуйте потрібне вам. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.